Всім привіт, друзі! Ну що, записую для вас відео, ну це вже дійсно накипіло, це вже переходить всі рамки. Коли люди з власного досвіду, з наукової точки зору вам намагаються порадити, як виростити без значних втрат і затрат курей, бройлерів, індиків, натомість цього вони отримують образливі слова, їх поливають брудом і пишуть Бог зна що. Люди, якщо вам немає чим аргументувати або спростувати, або довести обратну сторону, хоча б уже мовчіть, не показуйте, яке ви бидло. Я не буду боятися цього слова, це просто такі пишуть коментарі. За що ви людей взагалі ображаєте? Не нравиться вам інформація ця безкоштовна, що вам радять? Пройдіть мимо, підіть к ветлікарю, у ветлікарню, заплатіть кошти і почуйте другі поради. Тому модератори цієї групи «Кури наше хобі», робіть щось з такими токсичними людьми та грубими. Це навіть не люди. Людина не дозволяє собі так ображати інших людей, яких вона не знає і яка нічого їй поганого не зробила. А всім гарного дня!